Якщо ти одружений і тобі давно за 30, це не дає тобі права відрощувати цицьки. Багато чоловіків навіть ще до 30 відрощують нормальні такі цицьмани. Чому це відбувається і як це виправити? Зайва вага перетворює тестостерон на естроген, тобто плаває молекула тестостерону в твоєму організмі, і вона хоче приліпитися, наприклад, до твоїх м'язів, аби зробити їх сильнішими. Але вона натикається на фермент ароматазу і перетворюється на естроген, і вже прямує до твоїх цицьок, аби їх збільшити. Цей фермент ароматази, він виробляється саме жиром. Тобто жир — це не просто баласт, а це реальний орган, який змінює гормональний баланс в твоєму тілі. І саме неприємність в тому, що саме зайва вага підвищує вміст того ферменту ароматази в твоєму кровотоку. Тобто, чим більше зайвої ваги, тим більше ароматази, тим менше тестостерону і тим більше естрогену. Що робити, це цілком очевидно. Перш за все, скидати зайву вагу, поки ще не пізно. Поки в твоїх цицьках це просто локалізація жиру, а не саме ріст молочних залоз. Безкоштовна інфа, як це зробити, в мене на